Євангелія на щодень, двадцять друге листопада, Лука дванадцять, сорок вісім, п'ятдесят дев'ять. Від усякого, кому дано багато, багато від нього і вимагатимуть, а кому повірено багато, від того більше зажадають. Вогонь прийшов я кинути на землю, і як я прагну, що він вже розгорівся. Хрещення маю я прийняти, і як мені важко, доки воно не здійсниться. Гадаєте, що я прийшов мир дати на землі? Ні, бо, кажу вам, але розділ віднині, бо і одній хаті, де п'ятеро, і ті будуть розділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Будуть розділені батько проти сина і син проти батька, мати проти дочки і дочка проти матері, свекруха проти невістки і невістка проти свекрухи. А промовив він же до народу: коли ж ви бачите хмару, що виступає на заході, ви зараз кажете: дощ буде. І так воно буває. І коли дме південний вітер, ви кажете: спека буде. І так буває. Лицеміри, вигляд землі і неба ви вмієте розпізнавати. Як же воно, що не розпізнаєте часу цього часу? Чому самі себе ви не судите, що справедливе? Бо коли отже йдеш з противником своїм до уряду, намагайся визволитися від нього в дорозі, щоб не потяг тебе до судді, і суддя не видав тебе возному, а возний, щоб не кинув тебе до в'язниці. Кажу тобі, не вийди звідти, аж поки не віддаси останнього шага. Лицеміри, вигляд землі і неба ви вмієте розпізнавати. Як же воно, що не розпізнаєте часу цього? Чому самі себе ви не судите? Що справедливе? Дехто каже, що розпізнати волю Божу важче, ніж виконати її. Інші стверджують, що навпаки, легко розпізнати Божу волю, а виконати неможливо. Обидва погляди компрометують своїх авторів, свідчать про релігійне невігластво, породжене незнанням Євангелія, або про навмисну брехню, аби звільнитися від відповідальності. Якщо Бог наказує нам щодня наслідувати Його волі, то Він дає нам можливість знати і розуміти її, а також виконати її в повному обсязі. Всемогутній Боже, навчи мене розпізнавати і виконувати Твою волю. Амінь.